Доброго дня, шановні друзі! В ефірі чергова програма онлайн-каналу Богодухів TV. Раді вас вітати! Сьогодні у нас для вас кілька новин. Перша про те, як ми побували на Богодухівській швейній фабриці. Чим зараз займається підприємство, які перспективи, розповідає головний бухгалтер Валентина Васильівна Мягкая.
Я бухгалтер предприятия «Адонис» Валентина Васильевна. Предприятие занимается пошивом верхней одежды. Мы работаем на давальческом сырье. В прошлом году мы отшивали женскую куртку. В этом году мы отшиваем куртки для АТО. То есть мы получили заказ на 400 штук и занимаемся сейчас отшивом этой куртки. Ну и надеемся, что у нас еще будут заказы на отшив этой военной куртки.
Як називається фірма ваша?
Вы купили вот это вот на физическое лицо.
А.
Фирма берет в аренду.
А фирма берет в аренду.
Фирма называется «Адонис».
Фирма.
Ну, то есть швейкой занимается, да?
Да, швейная.
Да.
Світим всім.
Конечно.
Так.
Предприятием на пошив военной формы.
Угу. Це як контракт з Міноборони или як?
Нет, это не контракт. Просто это предприятие выиграло торги в Киеве. Вот, а мы выступаем как субподрядчики.
Угу.
То есть они не успевают освоить этот объем, и мы помогаем.
Угу. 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 То есть вы от начала до конца, да, шиєте?
Да, от начала до конца.
То есть берете просто матерію і.
Не материя, мы работаем на давальческом сырье, то есть предприятие нам поставляет фурнитуру, поставляет крой, а мы отшиваем услуги по пошиву.
Угу. Так вам вже розкроєно, да, дають?
Да.
Угу. Просто зборочний цех, так сказати, да?
Да, сборочный цех. В прошлом году мы сшили женскую куртку.
Угу. І скільки, якщо не секрет, у вас обходиться, ну, скажімо так, себестоимость плюс рентабельность, скільки, ну,
Не, реконструкция.
Ну, я вам...
куртка или у вас вы куртка, или полностью костюм, комплект, да?
Нет, комплект, да, комплект. Ну, дело в том, что как бы не сильно это рентабельно, но 5% есть, да.
Ну, сколько, 5% есть рентабельности? То есть у вас это единственный цех, да?
Да.
Работающий, да? А скільки людей?
У нас вообще принятых 32 человека, из них 7 человек сейчас работает от центра занятости.
Угу.
Ви недавно тут ремонт зробили, да?
На стажировочке.
Недавно ж ремонт тут делали, правильно?
В прошлом году.
В прошлом году. Ну, це тут таке бачили, чорне таке.
Угу.
А є вже якась готова курточка, щоб подивитися?
Есть готовая курточка. Давайте мы на ту.
Давайте пройдемо. Це воно таке, да?
Да, ну воно ж там різні роста, різне ж.
Ні, ну понятно.
І скільки собівартість такої куртки или вартість?
Хорошо, якщо я захочу купити у вас, скільки оце воно в комплект стоїть?
Дело в том, что вы у нас не купите, мы не продаем. Это мы отшиваем заказ, понимаете?
Не, я понимаю.
Да, нам
Ні, ну ми шиємо, може влада, може шиє,
такой комплект стоит 275.
Понятно. А такий, як на мене, 475.
Нет, все по одной цене, в зависимости от размера.
Добрий день.
Добрий день.
Це у вас теж продовження, да, цього цеху?
Да, продолжение.
Ну, по комнатам, это же старое помещение, поэтому.
Давайте Маргарита Николаевна.
А це, я так понимаю, каса, да? З замком.
Дальше розказуйте.
Говорю, а це, я так понимаю, каса под замком, да?
Нет, это коморка.
Коморка.
Коморка, если хотите, можно.
Девочки, улыбаемся.
Снимай,
У вас одни женщины, да?
Да.
Чего вы мужчин не берете на работу? Что за гендерная политика? Что вы нарушаете гендерную политику?
Кому він нужен той мужчина без зарплати?
Да?
Понятно, що дівчата така, кому він нужен той мужчина без зарплати?
А за день скільки шиєте курточок? Одну? Одну? Одну, так? Кожний одну.
Ну, по-разному виходить, хто яка.
Хто одну, а хто і дві не пошиє.
Добрий день, дівчата.
Заблудиться можна.
Праздником вас.
Та, ні.
Девочка, а сколько зарплата средняя у вас?
Так ми ж стажируємося.
О, ще.
Девочки у нас, да, это девочки, которые занятости.
А що обіщає начальство?
Ще поки не обіщають.
Ще поки не обіщає.
Подивляться, як ми ж будемо робити.
Девочки, центр занятости денег.
Платять вам
Да.
Скільки ви в центрі зайнятості? Давно стояли, от, ну, поки сюди на роботу вас направили?
Ну це ж з февраля ми.
З февраля? І скільки зараз місячна оплата в центрі зайнятості?
Не знаю, обіщали 500, а там.
Смотря кто откуда.
Ну, понятно, да, откуда кто пришел.
З якої роботи?
Да.
Шикарно. Понятно. Хорошо.
Наемных работников. Вот в прошлом году 5 человек их было, по 7 человек они нанимали, то есть мы с ними сотрудничали. Вот, и эти налоги платились именно в Богодухов.
Не, ну понятно, что рабочие, работники, если тут, понятно, налоги на зарплату, на все, це в Богодухові.
Да. Да. Ну, а вообще мы просто зарегистрированы в Люботине, у нас нет другого выхода. Открывать здесь филиал, ну, как-то мы еще, наверное, не выросли до того уровня, чтобы еще открыть филиал.
Почему?
Ну, пока нет, <laughs> пока не выросли.
Ну, зря, зря. А це машинки ваші или це осталося в наследство?
Это осталось наследство, половина, да, большая часть.
Наследство. Ну, то есть все машинки, то есть, я дивлюся, фирма одинаковая, там, ГЭМС или что оно.
Да, мгм, да.
Осталось наследство, да? Ну, тут цех как бы все. Если есть надобность, запускается и все, да?
Вы понимаете, да, как? Если, в принципе, будет какой-то такой заказ вот большой, то, конечно, у нас все готово. Мы нанимаем швей и отшиваем. Заказов нет. Вот в чем проблема.
Угу. Угу.
Наших заказчиков сейчас очень большие проблемы с
Реализация этих всех курточек.
тканями.
И
То есть вот в
Угу.
плюс еще и с тканями.
Киеве вот все ждут, получается, вот сейчас заказы большие, получается, ну как бы по городу, и все не хватает вот ни фурнитуры, ничего, все оно.
Но это именно на военную форму.
Именно на военную
Угу.
Да, это мы за
форму,
Ну, я
военную форму говорим.
поэтому.
понял, я понял. Хотя сейчас, конечно, це актуальні моменты, если бы вы более плотно,
Ну, это актуально момент.
Но мы ж не можем заниматься этим, это именно те, которые нам дают заказ.
Да, те, которые выиграли торг, и то есть,
Они занимаются этим, мы не можем, да.
ну, тендерні операції, да?
да, торги, да, тендер.
Поспілкувалися ми із працівниками підприємства. Подивіться, будь ласка. Сьогодні ми на швейному підприємстві познайомилися із жінкою, яка стояла біля витоків створення Адоніса. Це Тетяна Вікторівна. Тетяна Вікторівна, скільки ви вже тут працюєте і з чого починалася ваша діяльність взагалі як швеї?
Працюю я на фірмі «Адоніс» з самого початку. Це вже 8 років. А працюю я всю життя швією. Робила у райбиткомбінаті, закінчила училище з самого першого дня з 80-го року до закриття домобита я працювала у райбиткомбінаті. А потім всю життя проробила на швією.
А подобається вам ця робота і чим?
Звісно, подобається. Чим? Ну, не знаю, ну, всю життя проробила швією, це моє хобі, це, ну, всю життя я робила, це люблю я цю роботу.
А вдома теж шиєте?
І донька в мене шиє, донька шиє.
І донька шиє тут же?
Ну, шила тут, на даний момент вона поїхала у Харків, вона шиє.
А вдома шиєте, от є у вас машинка теж, да?
Шию. Є машинка, така производственна машинка, теж вдома шиє.
Інша наша новина стосується багаторічної проблеми жителів Павлівської і Гутянської місцевих рад. Власне, тієї місцевості, де протікає річка Мерло. Останні роки її екологічний стан викликає неабияке занепокоєння. Про її забруднення не раз писали ми на сторінках районної газети, друкували листи земляків з цього приводу, зверталися до різних інстанцій. Але проблема так і лишилася невирішеною. На думку жителів громад, найбільше забруднення створюють викиди богодухівських промислових підприємств, нечистоти, що витікають з квартирних будинків по вулиці Привокзальна Слобідка та інші. А втім, послухаємо павлівського сільського голову Петра Андрійовича Тарасенка з перших уст. Сьогодні ми будемо вивчати питання по річці Мерло, по її забрудненню. І зараз до нас прийде павлівський сільський голова, який дещо прояснить ситуацію. Справа в тому, що наразі ми прибули до Богодухівського заводу «Екватор» і поспілкуємося з Петром Андрійовичем. Петро Андрійович, це сільський голова Павлівський. Будь ласка, розкажіть, що ось це за струмочок такий? Що це за струмочок такий?
Значить, це з очисних споруд із рибоконцерну стікає сюди, значить, сточні води. Зараз біжить вода, ви бачили, чиста, хороша. Я не знаю, не можу сказати, може, вони там наладили, що свої оці всі, значить, роботи по очищенню. Не можу сказати. А було таке, що тут вода текла чорна.
Угу.
Оце, що я можу більш сказати.
Петро Андрійович, а на початку от нашої зустрічі сьогоднішньої ви можете зараз пояснити тим глядачам, які не знають цієї проблеми або чують про неї вперше, от коли з'явилося це питання по забрудненню річки Мерло, ви кажете, з 2002 чи 2012 року ви його досліджуєте, так?
12 року, да.
І в чому це проявляється? Річка брудна, дохне риба, так? Діти не можуть там покупатися, наскільки.
Корови води навіть не можуть напитися. Значить, це, значить,
І запахи ж ідуть.
два вже роки, два, це третій пішов роки, як отака в нас проблема. Ми, значить, зверталися по всіх в обласну екологічну службу, у нашу державну екологічну службу, значить, в районну санстанцію, обласну санстанцію, прокуратуру і так далі. Ну, поки питання ж не вирішується.
Угу.
Оце й постало питання. І люди ставлять же питання таке, що кажуть, ми перекриємо ці всі канали, які йдуть сточні із оцих об'єктів, щоб нам вже не загрязняли.
Угу. А зараз це питання актуальне, тому що вже починається весна, тепло.
Весна, тепло, і, значить, і це ж не тільки нам, а це і всі наші.
І це ж і Гутянська селищна рада, правильно це питання?
Да, і, допустимо, і Краснокутський район вже далі тече наша річка.
Селище Жгуте, а далі Краснокутське, а далі в Ворсклу тікає наша річка, а потім, мабуть, ж у Дніпро.
А відповідь «Екватор» яку вам надавав, от коли ви зверталися? От зараз
ми напряму «Екватору» не писали нічого. «Екватор» нам це частне підприємство.
А влада зверталася до «Екватора»?
А влада Листи нам не знаю.
Вам листи надавали?
Не такого, що вони зверталися, якесь було порушення, нам таке не надходило. Не надходило таке питання.
Жителі громади минулого тижня під час зустрічі з народним депутатом України Олександром Миколайовичем Біловолом звернулися до нього з цією проблемою. І одразу він направив відповідних спеціалістів санітарної епідеміологічної служби, які взяли проби води зі стоків і пообіцяли найближчим часом повідомити результати.
Віта, така бочка, не, ти розумієш, що це? Рибу треба розморозити.
У мене Сергій робив на рибі, я знаю, він розказував.
Це ж не одну тонну.
Води скільки вонючої, скільки воно все стікає і випускає.
Помити його все.
Ну, так де?
Це ж не так воно робить.
Коротше, да, хтось заробляє деньги, а ви розхльобуєте. Корови навіть в річку води не йдуть пити.
А ми чим поїдемо на Дубове, на очистку?
А нам що вертольотами?
Вони стільки 17 тисяч заплатили, це для їх.
Ну скільки ми год уже добиваємося за цю річку? Дядько Андрій, он де до вас, скільки ми писали, ніхто нічого на це не реагує. Закрили, ось все, воно тече нормальне, все, шабаш.
Завтра утром уже біле.
Завтра давно ночі бігтиме, вже чорне, отут жовте, біле. І все. Одні ті самі.
Ну, звісно, я ж приїхали, щоб...
Скільки ми раз до вас приїжджали в держадміністрацію по поводу річки? Скільки ми раз?
Так, одну минуту. Скільки раз? Один раз приїжджав.
Ні, не один раз.
Ну ладно, не об этом. Значить, дивіться, що я вам хочу сказати. Коли ми були на зустрічі в школі з Олександром Миколаївичем, то ви ж там дуже задавали питання про те, що необхідно розібратися, допомогти, щоб вжити заходи, щоб призупинити в цьому році забруднення річки Мерло. Значить, Олександр Миколаївич звернувся до головного лікаря Краснокутської Богодухівської санепідемстанції Тетяна Вікторовна, яка сьогодні приїхала із своїми спеціалістами розібратися. І ми розпочали цю роботу із наших очисних споруд, які виконують функції очистки сточних вод із Богодуховського масиву. Ми побували там, подивилися, у них є вже певні висновки, певні пропозиції і будуть займатися в подальшому. Сьогодні ми приїхали сюди саме до вас, щоб ще раз показати, тобто ви покажіть, де ви бачите, це йде забруднення. Но нам сьогодні важко зробити цю роботу, тому що ряд промислових підприємств, які вони сьогодні не працюють.
Тобто питання буде взято на контроль, починаючи Олександром Миколайовичем, починаючи Тетяною Вікторовною, і на протязі ось цих послідуючих днів ми будемо займатися цим питанням. Але я переконаний, що ми його вирішимо. Тепер я слухаю вас. Петро Андрійович, де ви є?
Ось.
Ідіть сюди. Сергій Григорович, ідіть сюди. Та ну нічого страшного, ідіть.
Ви вже вичистили.
Ото да.
Да, він...
Помогли.
Шановні мешканці, дозвольте мені дуже сказати, я директор водоканалу, присутствие комиссии, почему? Потому что мне самому стыдно, допустим, отвечать за комиссии. Вот я набрал с ручейка, присутствие Дмитрия Кирилловича, те, що витікає з мене Семенояра. Набрав?
Так.
Набирав? З труби набирав? Оце мій сток.
Тихо, тихо, без крику, тільки без крику.
Оце те, що тече зараз у мене.
Давайте спокійно, спокійно, так і будемо.
Присутствує те саме. Я поэтому і кажу, зараз на цей момент, поки ці стоять підприємства, ми все не определимо. Зараз поїдемо ще на мою больницю, пройдеться те же саме, я покажу, де там далі на провулку вокзальній, які є проблеми. Ну я просто вам покажу те, що тече у нас. От зараз присутствує комісія спеціально, да, те, що моє.
Так. Ну, Сергій, давай,
Те, що до вас не доїжджають, а там сховають.
Це второй вопрос. Ми зараз туди машини сіли тут, не змогли проїхати.
Значить, От спокійно,
Дмитро Кирилович, у нас питання таке. Ну зараз в даний момент вода чиста біжить.
Так.
Ну всі ж задають питання такі, що зараз, а через определенне время буде...
10 вечора. Хай приїдуть
і все время це ж на протязі несколькох років таке діло.
Так, давайте Ми зрозуміли.
люди...
Ми беремо сьогодні відлік часу із сьогоднішнього дня.
Ну, дай Бог, дай Бог.
що саме, що вчора, позавчора, за останній тиждень.
Значить, забули те.
Зараз от зараз, давайте зараз.
зараз отаке буде, Ніяких питань не буде.
Зараз іде чиста поки вода, так?
Да, чисто,
Я би така ще.
Буде грязна вода.
Так.
Ми самі набираємо воду і привозимо.
Тільки хто її візьме? Катя, ми хотіли одне время зарити від рибоконцерного руками, зарити оту канаву, бо ми вже на сил нема боротися із цим.
Там оте із шлюзів, я ото літом пасла, ішла нормальна вода. От тобі корови попереходили на цю сторону, поки сюди вже вода така йде, що піна отак.
І кишки пливуть.
І такі хляки течуть, що хто знає.
Корови телят поскидали.
Рвати хочеться, ви розумієте? Рвати.
Ніхто там не бреше.
Такий ваніл, що не можна коло річки стояти. Он людина живе, якраз її сама крайня хата, не можна хати відкрити.
Я окно не могу летом открыть, это просто. И начинается это в 10 вечера или в 20 минут 11. Вот именно в этот промежуток.
Ви бачите, в чому причина, хто дає сьогодні забруднення в річку?
Водокомбінату тамечко.
Треба провірити все, не тільки один.
І на мельничній
Каналізація куди тече?
Там от як пройти, там вже вони свої водосточки, от домі повиводили каналізації, і тече
І все сюди тече, да. Приїхала машина, асенізація.
По привокзальній Слободі.
Да? Привокзальний завод.
Я вам покажу, я знаю це.
Переїхав місток, скинув шлангу в річку і поїхав. Викачав каналізацію і поїхав. Що це?
Оці машини з городу.
Машини, да, сіра машина, вона постійно.
І так, І так.
Семенів Яр їде машина, оця каналізація.
Та вона сюди приїжджала скільки раз.
Тетяна Вікторовна, смотрите, нам треба подивитися.
Ось за місток з'їжджає.
Ні, на мельничний не скидаємо. Там перший дом з правої сторони, і Львов или Іван не забувся. Він написав письмо санстанцію, це вже года 2,5. Заборонено, він тільки машина туди приїжджає, сразу він дзвонить, жалується.
Ну так у нас уже ж літом пасу. Під'їжджає ось сюди ото синтезатор, зливає. Дзвоню до Колі. Коля, а ну глянь, що то за машина, що то за воду зливаю тут. Він каже, та чорт його, хто знає. Так я ж там
Я вот в этом плане просьба, щоб ви теж саме знали. Всі машини, які в Богодухові воді є, вони спеціально, щоб можна було потім, якщо даже пожалуватися, сказати, що це наше. Бочки покрашені в оранжевий цвет. В оранжевий.
Ні, це сіра.
Всі остальні це не наші.
Це сіра бочка, точно, вона постійно сюди приїжджає.
Ми покрашені, спеціально покрашені в оранжевий цвет.
Сіра.
Ну хоча б часть номера запишіть.
Да, 6
Їхали ми з Семенового Яру.
6 частников. Зеленые, серые.
Тоді, да, я заїхала
Ну, наші бочки
Надо просто номера записати і все.
їду, і вона це де водоканал, це де очисні.
І подати
Там теж водочисних, от теж йде канава. Вона не поїхала там, де очисні. Вона кинула шлангу в оцей канаву і потекло воно все у річку.
Ну, одна машина такої пакості не наробить.
І так, дивіться, ми можемо тільки загальними сьогодні зусиллями зробити ось цю, вирішити цю проблему.
Ото і все.
Помітили номер?
Куди дзвонить?
Дзвоніть мені 341 93 на прийомну.
Можете даже, Прошу.
Дзвоніть в санітарну службу, дзвоніть водоканалу.
даже водоканал. Мы наладили работу. Объяснять, ну, можно
А саме краще Петру Андрійовичу. От Петру Андрійовичу номер зразу. Петру Андрійовичу, саме проще.
Записав і все.
Да.
Я вже
Запишіть номер машини і все.
Я ставлю свій телефон і запишете, і будете дзвонити, я скоріше знайду.
Да,
Ви можете позвонити, почему? На последнем горсовете, яке було, на адміністративній комісії було двоє асенізаторів, було штрафовані, вследствие того, що немає договору, то можете навіть дзвонити напряму в міліцію, предупреждати.
Ні, Владимир Васильович, все, ми самий прощий варіант. Ми Петру Андрійовичу, у них тут є свій комутатор, свій зв'язок. Вони зразу сообщають Петру Андрійовичу номер машини. Складайте зразу, Петро Андрійович, складайте такий невеличкий акт, що 3-4 чоловіка замітили, що...
Та чому, який ми акт? Ми передзвонимо
Та по хвилиночку. Ви складіть, громадяни такі, такі-то, От, зафіксували, що де злив цих нечистот в такому-то місці.
Хорошо, хорошо. Хорошо.
Все.
Якщо буде
А якщо в кого-то буде фотоапарат ще, скажем, этот, как його, на мобіл, клацніть і все.
Та ми в інтернету, там Дітвора мала на той, на телефон пофотографували, яка піна, кидали в інтернет і ноль.
Нам же треба причину знайти.
Все, інтернет це інтернет. Сьогодні присутні, я вам уже сказав хто. Уже сказав, так?
І будуть займатися цим питанням. Будемо.
Дай Бог, щоб щось
Да.
Хоча б дитина в якійсь калюжі прийшла, покупалася.
Да, тут купалися ж.
Це вообще. Ну вообще і все.
Просьба вам именно по воде. Потому что даже те, что у нас есть официально очистные сооружения, они рассчитаны на определенный объем воды в речке для разбавления, чтобы было для животных, для людей было, для рыбы нормально. Вот это более-менее объем речки. Летом мы бачим, там ручеек.
Ну, я знаю цю річку.
То есть уровень речки надо поддерживать и летом.
Та і ми уровень річки як було, піддержували, так люди он жалувалися.
Ми ж дивіться, що.
Больше, больше надо делать, чтобы больше воды было.
Владимир Васильович, От дивіться, а там стоять
Літом тут річка тече, ручеек. І все.
Тихенько, дивіться, а там шлюзи стоять. Для того, щоб підтримати сьогодні рівень води в шлюзах, в річці, да, треба перезакривати.
страшне зовсім, як
Ну їх закрити не можна літом, тому що вони всі забруднені йдуть.
Той хоч тікає.
Розумієте, їх не можна закривати.
Тоді дихати нельзя. Люди жалуються.
Та як чому, щоб води було, такий уровень в річці
Поэтому їх
Та більше був води, як
наоборот.
Вона застоювала,
закрити, буде більше набагато.
Воно ж воняє тут так, що тут дихати ні.
А через що запах? То що плодік сюди зливає все.
Що ж, будемо чекати на результати і сподіваємося, проблему нарешті буде вирішено. На цьому ми завершуємо нашу телепрограму. До зустрічі! Єднаймося!